За рекомендаціями міської військової адміністрації міста Одеси, Одеського району Одеської області, Департаментом освіти і науки Одеської міської ради було надіслано повідомлення директорам закладів освіти. Це було ще в шостій ранку, і було рекомендовано директорам продумати, який формат навчання краще застосувати саме сьогодні. І сьогодні ми маємо змішаний формат навчання. Директори закладів освіти самі обирають, залежно від ситуації, яка є на той території, де вони мешкають, в тому районі, самі обирають, чи це змішаний формат, який передбачає, наприклад, дистанційну складову. Вона може бути також синхронною, тобто це онлайн навчання. У випадку, якщо дитина залишається вдома, є світло, інтернет, то безпосередньо після завершення повітряної тривоги вчителька надсилає посилання дітям, і вони за умови наявності інтернету і світла вдома, там, де їх залишили батьки, вони можуть доєднатися онлайн, тобто безпосередньо в реальному часі брати участь в заняттях. Інша модальність – це дистанційних занять, це асинхронно. Передбачається, що з кожним учнем окремо, який залишився вдома, але немає в даний момент стійкого з'єднання, вчитель надсилає через месенджери або за допомогою <clears throat> Google Classroom додатку, надсилає завдання. І учень виконує тоді, коли він це може зробити, і після повернення до школи він з викладачем індивідуально опрацьовує ці завдання, і вчитель перевіряє, наскільки все було вірно, коментує, і таким чином дитина реалізовує своє право на навчання. До того, що є дистанційне навчання в школах, в гімназіях, в ліцеях і закладах дошкільної освіти також сьогодні передбачені чергові групи. Ті батьки, які вирішують, що дітям краще бути все ж таки в колективі, або в них нема вдома умов, нема світла, тепла, інтернету, вони вирішують привести дітей до чергових груп, і там з ними протягом всього дня спілкуються викладачі, ну як це відбувається завжди.